Турбота про власне психічне здоров'я стає все актуальнішою в Україні. Попри війну, люди вчаться відновлюватися та перезавантажуватися. Такого висновку дійшли учасники форуму «Підтримати тих, хто підтримує всіх» у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сотні фахівців, серед яких ветерани та психологи, говорили про головне – як допомогти тим, хто щодня тримає на собі тягар війни, і як навчитися дбати про власний психоемоційний стан. Адже ментальне здоров'я сьогодні – це частина оборони держави, як і зброя.
Людська психіка не створена для війни. Рано чи пізно, якою б сильною і витривалою не була людина, воєнні реалії врешті ламають її і завдають серйозної шкоди ментальному здоров'ю. А тому час від часу приділяти увагу своєму психоемоційному стану має кожен з нас. У цьому переконаний ветеран війни Микола Микуляк. Понад вісім років свого життя він віддав захисту батьківщині і навіть на фронті завжди намагався знайти час для перезавантаження мозку.
Бувало таке, що якщо появлялася вільна хвилина, виїжджав на водойму на ту годинку, на півгодинки, на дві години, як вийшло. Перезапустився і далі до служби. От, власне, воно допомагає дуже круто. Тому, в принципі, після звільнення це також була така морально-психологічна реабілітація.
Риболовля та воз'єднання з природою повертали спокій та жагу до життя, розповідає Микола. Так у чоловіка виникло величезне бажання розділити цю емоцію із іншими ветеранами. Після звільнення зі служби Микола став організовувати реабілітаційні сеанси риболовлі.
Щонеділі ми збираємо учасників бойових дій, ми забезпечуємо учасників, ну, бойових дій, ну, хлопців, які до нас приходять, всім необхідним риболовним спорядженням. У нас це все закуплено, у нас є автівки вже, якими ми хлопців веземо на водойму і повертаємо назад. Плюс ми готуємо обіди, щоб потім зібратися за столом, всі посиділи і могли більш краще поспілкуватися, познайомитися.
Приділяти увагу своєму ментальному здоров'ю повинні й цивільні. За словами дитячого психолога Олексія Книги, який живе у Херсоні, у кожної людини в місті є ті чи інші ознаки Пе Те Ес Ер. Люди там, на жаль, звикли до цілодобових обстрілів, і це не є нормою. Олексій – людина, яка увесь свій час присвячує тому, щоб повертати радість життя херсонцям і, в першу чергу, дітям.
Ми збираємо дітей, групки, щоб вони вчилися спілкуватися, прямо кажучи, вчилися з нуля, тому що коли перший раз приходять, діти реально сковані. Сковані, хвилюються, бояться, пообщались, попрацювали, вони там знайшли собі друзів, іноді там знаходять собі стосунки, хто діти вже постарше, тому що ну, І ніде більше так особо не познайомишся в Херсоні, а тут, розумієте, справа молода.
І Микола Микуляк, і Олексій Книга – учасники форуму «Підтримати тих, хто підтримує всіх», що відбувається в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тут вони та сотні інших небайдужих українців діляться власним досвідом надання послуг у психосоціальній сфері. Організатори кажуть, люди повинні популяризувати тему підтримки психічного здоров'я в Україні, адже від цього прямо залежить якість життя усього суспільства.
Наші люди виснажені. Ми бачимо, як молодшають хвороби, як кількість лікарняних зростає, як тривога стає частиною побуту. Ми втрачаємо працездатність швидше, ніж відновлюємо ресурси. Депресія, тривога, виснаження запускають фізіологічні процеси, які з часом стають хворобами.
За два роки існування програми «Ти як?» в двадцяти трьох регіонах України було зареєстровано тринадцять тисяч надавачів послуг, і кількість організацій, що допомагають подолати психоемоційні виклики війни, лише збільшується. Тих, хто докладає найбільших зусиль до вирішення проблем із ментальним здоров'ям українців, нагородили призами від першої леді.
Хочу подякувати вам за вашу людяність, завдяки якій ми разом, як би не було тяжко, завжди знаходимо відповіді на питання «Ти як?». Я хочу нам всім побажати, щоб ці відповіді були завжди щирими і все більше і більше оптимістичними.
Представили в рамках форуму і спеціальне дослідження, яке на рівні громад показало, що готовність українців звертатися по підтримку з питань ментального здоров'я зросла з двадцяти трьох відсотків у двадцять другому році до сорока шести цього року. Суспільство починає довіряти фахівцям, кажуть організатори, а тому кількість та якість послуг у сфері ментального здоров'я буде лише збільшуватися та покращуватися. Євген Бригар, Олександр Чесноков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.